На Сарненщині молодик у масці напав на пенсіонерку. Жінці 75 років. Вона мешкає у селі Тинне. В обідню пору до її будинку прийшов незнайомець у масці з ножем і почав вимагати гроші. Поранив стареньку у руку та плечі. Його здобиччю стали лише 110 гривень та мобільний телефон. Втім, молодик випадково натиснув кнопку автонабору на мобільному пенсіонерки. Виклик адресувався її дочці. Саме вона, запідозривши лихе, попросила навідатись до мами сусіда. Той відразу подзвонив дільничному, взяв з собою підмогу і поїхав до обійстя бабусі. Злочинця затримали на гарячому.
Під лісом на хуторі там живуть. І ми вже з кумом туди під'їхали. А потім швагро дзвонить мені, каже, що є, втікає. Та ми вже наздогнали.
Він вже ходив, він готувався, він вже ходив туди. Пару разів ходив, вони всі, село всі знають.
Хоча зловмисник був у масці, бабуся його впізнала. Хлопчині 22 роки. Він місцевий мешканець, раніше вже судимий. За фактом розбою відкрите кримінальне провадження. Молодий чоловік затриманий і знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Пенсіонерка оговтується від нападу у лікарні. Сміливців, які затримали злочинця, нагородили подяками.
Ну, приємно, що нагородили, визвали. Так кожен громадянин поступив би.